Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні трошки прогуляємось, покажу гарденії, які я отримала. Хочу показати, ось у нас цеанотус такий кущ. Буду в цьому році тільки прикопувати гілочки, ну і попробую поживцювати. Знову ось зацвітає, у мене рожевий, і є два голубих, але вони такі карликові. Це такий, ну бачите, кущ великий, вже десь метр за 70. Ось оце перша квіточка. Ну, це не перша, це він цвіте вже вдруге. І ось, дивіться, знову бутони. І тут ось бутони, знову буде цвісти нам. Я його посадила сюди під вулицю, так, щоб було гарно. Так, тут у нас що? Тут у нас достигають насіння магнолії. Я вже почала обривати їх, бо деякі вже почали тріскатись. Гляньте, які вони гарні, кого в них яскравого кольору, всі, хто заходить. А що це у вас таке? А що це у вас за фрукти? А що це у вас за плоди такі? Зараз покажемо, є десь вже теж розтріскуються. Он, наші курчатка гуляють на волі. Мамка їх стереже, пасе. Кисличку нам виїдають насіння. Добру справу роблять. Ось, дивіться, яке насіння у магнолії. Оце ось, бачите, розтріскується ця коробочка. І ось виглядає насіння. Ще день-два буду зривати її повністю, тому що почнуть осипатися. Бачите, оце оранжеві такі, оце такі насінини. Наші ціплятки бігають. Тут у нас вже зацвітає юка глоріоза. Дивіться, бачите, в неї такі біленькі-біленькі квіточки, бо є юки, які квітують влітку, в тих є такі зелені пелюсточки зверху, є рожеві. А ця чисто-чисто біла. Бачите, які в неї дзвіночки такі просто кругленькі, кульками такими, бачите? Ті такі дзвіночки, ну, такі продовжені такі. А це прямо такі кулечки. У нас гримить, у нас вже сьогодні третій день трошки дощить. Ну, скажу, що поливу великого від дощу нема. Ну, хоч спеки тої нема, що пекло страшне, дурне, і то, слава Богу. Дивіться, юка глоріоза випустила ще один квітконос. Я думала, це буде тільки один, а буде ще один цвісти туди пізніше. Ось така краса у нас на осінь буде.
Вночі дощило, гриміло, блискало. Вчора моросив дощик. Ну, це, бачите, це що за ніч намокло. Ну, вчора теж було так, а після обіду вже було сухо. Цвітуть наші гібіскуси деревовидні. Вітер. Штамбова троянда, он червона. Там ще є рожева, але вона майже не цвіте. Це троянда, не знаю колір, назву, вірніше, є такий колір, у неї цікавий. Бачите, і жовта, і рожева. На одному кущі різнокольорові трояндочки. О, як півень співає гарно. А кіт вже під тачкою лежить. <laughs> Знайшов собі іграшку. Чоловік обрізає гранат внизу там. Так, о, господи. Зараз покажу гарденії. Ну, взагалі, це кімнатна рослина, але продавець мені обіцяв, що це буде зимувати. Теж він почало трошки хлорозить, бачу, треба буде попідкормлювати. Бачите, це два сорти. Тут листочки длинненькі, а тут такі більш кругленькі. Щось воно нахилилося геть. Буде подивитись, бо ця була гарденія перевернулась в коробці. Боюсь, щоб не зламалося. Треба буде підв'язати зараз так. Потім, коли будуть цвісти, покажу вам. Цвітуть вони дуже ароматними білими квітами, бо їх ще називають кімнатний жасмін. Такі білі і дуже-дуже пахучі квіти. Ну, потім, як зацвітуть, будемо дивитись. Гримить, гримить. Гримить. Цвітуть німфеї ще на всьому. Все одно спекотно. Так, розпустилася у нас рожева пампаска або кортадерія. Ну, потім окремо за неї розповім, зніму відео. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Поки вона ще держить свій колір, ну, ось вона розцвітає. Ось така яскрава рожева, бачите? Я ще купую сіянці рожевої, все чекаю знайти новий колір рожевий, тому що моя подруга Оля казала, що бачила рожеву, не таку, а другого, такого, навіть такого фуксівого кольору. Тут у нас цей сіянець пампаски в цьому році не цвіте, а другий сіянець зацвів, був білий-білий, такий гарний сіянець.
Так, гляньте, уніола починає вже міняти колір, була просто зелена, зараз вже така стає більш бронзова, потім буде золотиста зовсім така. Так, це у нас звіробій триколор. Це кущики спеціально купувала на розведення. Буду це все восени тут прикопувати. Всі ці гілочки буду прикопувати, щоб вони вкорінювались. Спеціально купувала для розмноження. Так само ось скумпія жовта, ну ще буде рік рости. Або не знаю, або, можливо, і прикопаю вже в цьому році, щоб вона була. Поки вона гнучка ще. Теж на розвод, тому що вона не живцюється зовсім, зовсім. Від слова зовсім не живцюється. Тому треба буде тільки прикопувати. Тут тільки недавно дополола. Так. Питали за деревовидні гібіскуси. На жаль, ще не всі квітують. От кілька, що зацвіли, от вони досі квітують. Людина вже їх забронювала. Далі, от хто просив, то я вже записала, то буду показувати. Поки що не квітують вони. Тому що це живці ще не квітують. Що там у нас зісіфус? Що там у нас зізіфус? Подивимось, бо сьогодні їхали по місту, їздили, дивилася. О, наші фісташки. І тут виноград, боже, аж проволока просіла, такий врожай в цьому році дав. Це пізній осінній, дуже солодкий. Так, що у нас зізіфус? Треба просити чоловіка, щоб підпер цю гіляку, бо зламається. Ще зовсім зелений. Жалко, вже так хочеться його похрумотіти, я його так люблю. І все одно, хоч поливали, не буде він крупним у нас, таким, як той другий у нас. Ну нічого. Да, треба гіляки підпирати, тому що, гляньте, як попросідали геть. Так, ну от бачите, тут я ж кажу, що дощ, а тут у нас в саду, ну, майже сухо, тут без поливу. Зате після дощів можна буде спокійно полоти оці бур'яни. Вони будуть добре вириватися, бо дуже-дуже держаться за землю. Тут у нас кермек ще досі квітує, це самий пізній, самий, я ж кажу, його принесла з дикої природи. От у мене його вже, гляньте, скільки така ціла полянка. Там ще в мене 1, 2, 3, 4 сорти, вони вже всі повідцвіталися давно.
У нас хурма. Стільки було багато, посипалося, ну зате була крупнюща в цьому році. Так. Наші злаки, наші злаки. Дивлюся, тут ще лагерстремії мої так ще не квітують. В бутончиках стоять досі. Ось наша лагерстремія сама перша рожева. Вже ось-ось ще пару днів і почне цвісти. Вона такими цілими-цілими пишними шапками. Вже трошки відцвілась перші. От так цікаво, гляньте. Ось це вона вже тут відцвілась. Це вже ось насінне від коробочки. Далі пішла вверх он, і он бутон буде цвісти, бачите? А це вже відцвітяне, це вже цвіла. Кажуть, що можна множити їх з насіння, але якось насіння ще в нас не визрівало, здається, ні разу. Так, що у нас ще тут такого цікавого? Там небо чорне гримить. Це наш кедр. Вже такий піднявся вгору, колись був такий малесенький. Так, ось у нас пампаска, це світло-світло-рожева, вона потім стає біла. Потім окремо покажу, розповім окремо, бо ще часто запитуєте, тому що люди підписуються, перший раз дивляться відео і треба розповідати. Та й думаю, що ті, в кого вона наросте, не дуже вони пам'ятають, що як треба робити. Фу. От пече. Казала, спеки нема. Сонце тільки вийшло і знову спека. Так, тут я посадила вівсяницю нову. Вона повинна червоніти у нас на осінь. Тут я розсадила, господи, голдбар, міскантус. Треба взяти сікатор і пообрізати все. Дуже він такий примхливий, тому його розсадила зараз, поки ще він встигне вкорінитися, щоб на весну можна було, можливо, щось і викопати, а так не знаю. Бачите, який він. Вже посох, був такий гарний зелений. Вже посох. Тому кажу, що після пересадки треба краще бадилля це все зрізати. От я теж пройду його, все позрізаю.
Зараз, можливо, дощик ще пройде, то буде гарно. Ну, отут ще я казала на сіянці, ну поки бур'ян не вириваю, потім <clears throat> після дощу прорву. Це у мене сіянці гібіскуса трав'янистого, я пізно згадала за нього, це треба було робити навесні рано, ну нічого. Буде так. Все одно ще вересень, жовтень, ще будуть вони рости, так що 2 місяці ще в них є попереду. Гляньте, вже еріантус як повикидав свої стрілки. Ну, це він тут не дуже високий, тому що це молоді кущі, це сіянці трьохрічні. Це їм 3 роки в цьому році. І бачите, вже ось повикидали свої мітьолки. Буду звідси викопувати кущі, ділити кому ділянки, ну, бо кущі тут будуть дуже дорого. Тут кущі дуже великі. Я їх так саджала великими кущами, тому що не могла ділити, бо більше місця не було. Вже потім буду ділити далі. Наш меморі, гляньте, красоту, ну трошки потемнів, тому що у нас дощі, воно вологі ці такі волоті в нього. А взагалі, коли сонце, коли вітер, він просто сріблястий. Вже мені люди пишуть, за нього дякують, що дійсно гарний дуже міскантус, гляньте. Ну, ще трошки тут буде таке біле-біле-біле все. Я його просто саджала в різні сроки, і от воно так вийшло. Не в один час будуть всі міскантуси ці меморі квітувати мені, ну це нічого страшного. Тут ці гібіскуси на слідуючий рік підуть на продаж після цвітіння, бо тут вони не зацвіли жоден. Ну, скажу, що, можливо, навіть ще в цьому році зацвітуть, тому що їх висаджувала з комом землі. Вони всі росли в мене в горщиках. Я їх повисаджувала і, можливо, ще можуть процвісти в цьому році. Так що, якщо і процвітуть в цьому році, то, можливо, будуть на весну. Буду викопувати зразу і висилати коріння. Так. Уже мішок згорів, треба пересипати і винести в сміття. І тут треба якраз земля промокне трошечки зверху, і <laughs> можна буде вже вирівнювати. Так, тут у нас пенісетуми ще не всі розпустилися. Це у нас просто Ха-ха. Heavy Metal. Скажу, що в мене є просо ще Хелігерхейм, яке часто показують як Heavy Metal. І знаєте, воно і під тією назвою є, і під тією. Тому, ну, так як вони вже в мене є, так як я їх вже давно купувала, ці проса. І купувала у людини, яка теж займається злаками, вірніше займалась, бо під час війни виїхала за кордон, тому що там у них все побомбили, вимушена була виїжджати. Але вона давно займалася цими злаковими рослинами декоративними, тому я так як купувала в неї, так я й продаю під такою назвою. Red Head купувала, мабуть, разів 5, все шукала, поки мені продали настоящий Red Head, тому що продавали весь час Маудрі, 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 Маудрі. Бо я вже знала, який Маудрі, знала, який повинен бути Red Head. Ну, вже тепер у мене його багато. Кукурудза наша зелені, яку я сіяла влітку. Прориваю свиням на корм, тому що бур'яну вже мало, а кормити їх треба. Там ще вон буряки кормові. Отак. Ну, тут пройдуть дощі. Будемо саджати далі рослини тут. Ось у мене тут такий посадкова поляна. Садимо в горщики рослини <clears throat> з сусідкою. Ну, якщо сьогодні пройде дощ, потім не буде, то, можливо, ще будемо саджати. Поки не знаю, бо он гримить, небо чорне. Ще може бути дощик. Так. Хочу показати, бо а де які гриби, нічого собі після дощиків зійшли. От якісь поганки, мабуть. Я в грибах не розуміюся зовсім. Пахне грибом так. Дивіться, канішка у нього товста. Їх тут ціла купа, мабуть, ціла грибниця їх тут. Ви знаєте, яких слизняки їдять добре? А, це вже старий. Слизняки їх жують, це щось ще не нанюхали. Моя перовськія, що це в мене сосна? Моя чорна, що це з нею таке? Ну, треба буде одягати перчатки. Або таку треба чухалку знайти і почистити. Ну, це, мабуть, просто вона поспіла. Треба повичухувати її.
Так, тут у нас цвітуть німфеї теж, ще трошки замовляють є, ще є на продаж. Так, а щось я тут хотіла показати? Що я хотіла показати? Ага. Хотіла показати каріоптеріс. Починає вже квітувати, гляньте. Пістряволисний — це зелений з жовтим, і є ще зелений з білим. І трошки на продаж буде і того, і того. Так, питали мене, чи є у мене Мюлленбергія, бо багато хто не бачив. Ось показую, ось оце в мене рання. А це, здається, вже кущ здох. Це таки не можна в таких зарослях держати. Так, ось моя Мюлленбергія. Бачите, ось вона така рожева. У мене є два сорти. Це одна є рання, а одна трошки пізніша є. От кажу, треба прибрати точно. Це ще один кущ. Він висох тут у мене. Як це я так поливала, дивіться, що тут сухо біля нього. Просто висох, отак. Кажу, що все так позаростало, всі кущі не ділила б, не було змоги куди ділити. Дуже-дуже позаростало. Так, це у нас Red Hat, це у нас Маудрі, а це у нас лагерстремія. Вже закінчує цвітіння ця лагерстремія. А дощик моросить, а небо там чорне. Ну, скажу, що відключення світлом так у нас є. Боже, яка жабера, дивіться. Боже, яка вона величезна. Нічого собі, оце жаберка у нас виросла. То всі такі маленькі, маленькі, а це вже така харчова. Я й не бачила, що у нас така є здоровена. До речі, відправила людині недавно ось ці гіацинти водяні, вона сказала, що там з маленькою жабкою прийшли. Ти глянь, яка жабера тут у нас. Так, ну що, друзі, треба закінчити, бо він починає накрапати дощик. Слава Богу. Так.
Ну, вже всі клумби повиполювала, лишився садок. Ну, скажу, що клумби пішли заново. Зелена молода трава, заново треба все полоти. Це наш гусятник. Набирає вже свій колір такий бронзовий, гарний. Ну так, трошки прогулялася. Наче все розповіла, що питали. Ну, гарденію буду далі вирощувати, буду розповідати, як зацвіте, покажу там, потім покажу, чим треба її удобрювати на кінець вересня. Мені написали, треба для неї кислий ґрунт, як для азалій. Тож буду купувати ґрунт, буду пересаджувати в більші горщики і буду держати цю зиму в неопалюваному приміщенні, поки першу зиму. А потім, можливо, буду трошечки виносити вже на двір у затишок, потім будемо бачити. Будемо бачити, що воно таке. Бо сказали, що зимувати повинно в шостій зоні. Ну, побачимо. Так, ну все, друзі, трошечки погуляли. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.